Це усвідомлення допоможе розблокувати тобі твою німецьку. Що для цього потрібно? На рівні кожному, наприклад, А1, закладається певна база слів, які будуть у вас або пасивними, або активними. Тобто, що це означає? Що є вже певні слова, які ви будете активно використовувати, ви будете їх згадувати, вони не будуть забуватися, і це будуть ваші активні слова.
Добрый день, уважаемые зрители, с вами доктор Константин. Сегодня тема лекции урока следующая.
А є пасивні слова, які ви будете розуміти з контексту, які ви будете читати і тоді згадувати, а це означає це. І в рамках кожного рівня, наприклад, рівень там А1 у нас 2000 слів, вже закладається певна кількість слів, які будуть просто пасивними, і вони не будуть у вас активними, ви не обов'язково повинні їх використовувати. Коли ви зрозумієте цю штуку і ви почнете давати собі дозвіл, а не корити себе за те, що я не опанував всі слова з рівня А1, А2 і так далі, у вас буде йти класний прогрес, класний буст. Просто зрозумійте, це вже в рамках кожної програми закладено.